Гора до небес із тривог і печалі, а перед горою вже море із сліз. На неї у відчаї зір направляєш, а в небі, як сонце, там сяє Христос. Ти зір підійми в небеса, там спасіння, і радості сльози поллються з очей. Своїми проміннями Бог обігріє, від ран полікує душу, що пече. Ти гору ту скинь у те слізнеє море. Господь все влаштує, Господь знає все. Хіба Він прийшов, щоби дать тобі горе? Він в серце лиш скаже: "І це все мине". А на цій землі ти лише перехожий, який все йде у небесний свій дім. Живи, за земне не тримаючись зовсім, бо скоро пройде уже все на землі. Важливо одне, щоб зустрів тебе Бог твій в коханій Вітчизні там, біля воріт, там вічная молодість, радість там вічна, і душу твою ворог вже не гнітить. Гора до небес, склав хто перед тобою її з каміння великого все, а склав її сам ти своєю рукою, зібрав на землі собі купу проблем. Ти їх по одній не приніс на Голгофу, а слізно складав лиш горою щодень. І побудував ти високую гору, закрила вона навіть небо усе. Закрила все небо, ніяк не проб'ється промінчик надії, хоч навіть малий. Господь посилає не промінь, а сонце, горою від нього не відгородився. Іди до Ісуса, віддай в Його руки всі біди, проблеми. Він вирішить їх. Його прославляй ти, і мир Божий буде, допоки живеш, в твоїм серці вже жить.